Команда проєкту «Громадимо» відвідала Шепарівці. Тут старовинна церква пам'ятає молитви кількох поколінь. Ліси були свідками жорстоких розстрілів, а сьогодні стали домом для червонокнижних птахів. Тут вдалося познайомитися з тими, хто береже традиції: майстром лозоплетіння, вишивальницею з аргентинським досвідом, художницею, що пише ікони та займається ліпниною, та її сином, 11-річним вундеркіндом, який творить музику майбутнього. Проєкт «Громадимо» в Шепарівцях зафільмував неймовірні історії і покаже їх вже у четвер одразу після подій.
Це проєкт «Громадимо».
Щоб не зурочити паню.
Покажемо Шепарівці.
В такому гуцульському стилі.
Якась нова ідея є.
Я фес, я знаменита людина.
І не приходилось ніде працювати.
Дуже страшно було.
Вам не встидно?
День і ніч йшли колони людей.
Ритм даєш, ритм.
Народжується спершу один елемент.
Не йди.
Не робіть це, ми знімаємо.
Що ти робиш?
Машини стають.
А ні в кого такого нема. Ми на телебаченні виступали.